Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, це канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор, і поговоримо ми про ще один автомобіль, який ми підготували під ключ, Tesla Model Y. Цей автомобіль буде володіти ним Максим, мій співведучий і партнер по бізнесу компанії mi2auto, тому що Макс побачив, як я експлуатую свою Теслу, Tesla Model три. Я вже більше року на ній їжджу, і в принципі концепція автомобіля йому сподобалась, вона йому підійшла, і він побачив, що на його родині це також буде досить зручно для нього працювати, і вирішив для себе придбати е, також Теслу, але в даному випадку це буде Tesla Model Y. Тому що якщо я люблю більш спортивну їзду, бути ближче до асфальта, то Максу, в принципі, більше потрібно, щоб в автомобіля був більший кліренс, автомобіль був більший по салону, по багажнику, і е, тому він віддав вибір саме їм. Але серед Tesla, якщо ми вибираємо Tesla Model три чи Tesla Model Y, ми розуміємо, що це прості автомобілі для народу. У них немає заумних там а, фішек і додаткових опцій, які є, наприклад, в Tesla X, в Tesla S, тобто додаткові елементи, які можуть виходити з ладу і, звичайно, приносити проблеми для своїх володарів. Тобто це, знаєте, як Шкода Octavia Tour один і шість бензин серед електричних автомобілів. Саме тому вони такі популярні, трійки і вайки. До цього трійка була найбільш популярніша, але з виходом вайки все-таки вайка забрала на себе більшу частину долі ринку на електромобілях. Так ось, давайте говорити більш конкретніше про цей автомобіль. Значить, якщо ми зараз подивимося середню статистику по аукціону, то в принципі ми бачимо, ціни на Тесли просіли, і на сьогоднішній день їх можна взяти дешевше і навіть ще дешевше. Тобто така машина в середньому по аукціону зараз торгується біля чотирнадцяти тисяч доларів. Відповідно, десь дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один можна привозити плюс ремонт. Цей автомобіль ми купували на аукціоні, здається, ставка була в районі сімнадцяти з половиною, відповідно, там в районі двадцяти трьох машина приїхала сюди, в Україну, без е, ремонту, і, відповідно, плюс ремонт і відновлення е, пішло на цей автомобіль трішки більше, ніж десять тисяч доларів. Я трішечки пізніше вам розповім, в принципі, е, з якими пошкодженнями Теслу краще брати, з якими краще не брати, і в що це може виливатися, та скільки коштують на неї запчастини, тому що левову частку Забирають на себе в ремонті, це запчастини. Я нагадаю, ви у нас можете займатися е, самостійно запчастинами. Тобто, коли ви привозите з нами автомобіль, ми можемо вам привозити і вести його на те СТО, куди ви скажете, або ми у нас на СТО можемо робити під ключ, так як я вам це показую на відео. З запчастинами ви можете користуватися послугами нашого менеджера по запчастинам або привозити самостійно. В принципі, з цим проблем немає. Хочеться, щоб все було прозоро і відкрито, і кожному було зручно і комфортно з нами працювати. Тому у вас є дуже широкий вибір, як вам з нами буде працювати краще. Так ось, коли ми підемо е, по запчастинам, то на цей автомобіль вони досить такі недешеві. З першого погляду, якщо ми подивимося по Китаю, там капот, фара там, чи крило, вони там можуть коштувати по сто-сто п'ятдесят доларів і здаватися, що це надзвичайно дешево. Але, е, на жаль, в принципі, такий автомобіль краще складати по оригіналу, особливо якщо робиш для себе і хочеш хорошо. А ще е, пошкодження автомобіля не відображається і його ремонт тільки на купленій фарі, капоті і крилу. Є багато запчастин всередині автомобіля, які дуже багато людей чомусь не враховують і думають, що це просто бампер фару поміняв і все. Так ось ні. Наприклад, е, при передньому пошкодженні, яке ви бачили у нас на цьому автомобілі по аукціону, відповідно, ми розуміємо, що у нас знесло передок і все, що по передку, у нас тут потрібно буде міняти під заміну. Так ось, ви пам'ятаєте, як цей автомобіль був на стапелі, я вам про нього досить багато розповідав. У нього класна фішка, що лонжерони у нього на болтах прикручуються, відкручуються, і замінювати їх достатньо легко, доступно і зручно. Але, тим не менш, в передній частині у нас знаходиться дуже багато запчастин, там радіаторів і всього іншого, які також е- шкодяться під час потрапляння Д Т П, і їх треба купувати новим, щоб воно нормально слугувало. Е- ось, наприклад, по запчастинам на цей автомобіль у нас лонжерони зйомні. Значить, на болтах лівий і правий. Нам треба було два штуки, вони по шістдесят доларів коштували. Е, усилитель вверх сто двадцять доларів, усилитель низ дев'яносто доларів, підкрилок перед ліво дев'яносто доларів, крило ліво ліве чотириста тридцять доларів, фари пара п'ятсот сорок доларів, капот е, з невеличким дефектом, але був, е, була гарна ціна чотириста доларів. Е, гарний капот без дефекту на цю машину коштує тисячу доларів. Телевізор сто двадцять доларів, касета радіаторів в зборі сімсот п'ятдесят доларів, направляйки бампера пара дві штуки по десять доларів, двадцять доларів. Камера в ліве крило чорне вісімдесят доларів, бампер передній двісті сорок доларів, кронштейн перед ліво на лонжерон металевий тридцять п'ять доларів, абсорбер сорок доларів, арки крила передні по дев'яносто доларів, новий оригінал. І вроді би начебто так немало, небагато, трошки щось поговорили туди-сюди, а на три тисячі сто шістдесят п'ять доларів ми купили при першому дефектуванні запчастин, щоб взяти його в ремонт і відновлення. Коли автомобіль стає на стапель, розбирається вже, І вже майстер дивиться, що треба докупити ще для того, щоб зробити цей автомобіль, коли автомобіль розібраний. Коли він може кожну запчастинку взяти, перебрати в своїх руках і зрозуміти, що стане вона на цей автомобіль, чи можна її відремонтувати, чи краще замінити на нову. Так ось докупили ще на тисячу шістсот шістдесят два долара е, запчастин. Ще купили туманки, ліву, праву, е, корито багажника. Е, тут у нас не мотор, у нас тут корито багажника, зараз відкрию, вам покажу. Петлі капота сто шістдесят доларів, ще один підкрилок, ще один надо був кронштейн крила лівий і так далі, і так далі. Це ще затягнуло на тисячу шістсот шістдесят два долара. І того, тобто ми маємо там в районі п'ять сімсот е, доларів. Ось таким е, чином ще там докуповувалися деякі запчастини, там по мілочушки, там ще там п'ятсот тисяч доларів, але тим не менше, як ми бачимо, основну долю з'їдає в ремонті автомобіля саме запчастини. І хочеш не хочеш, а якщо ти хочеш, щоб машина слугувала тобі нормально, а не була тарантачка, знаєте, що їде криво, їде боком, але вона мені вийшла дешевше, я тому радуюся. Як це вийшло дешевше, ви також бачили, як до нас на СТО постійно перер... приїжджають перероблятися автомобілі. І це дешевше виливається в результаті значно дорожче. Тим не менш, ви розумієте, що на запчастини уходить найбільше коштів. По таким роботам, що можна сказати, це в районі там тисяча вісімсот — тисяча дев'ятсот доларів по стапельним роботам потрібно розраховувати при такому пошкодженні. Та, наприклад, при фарбуванні передньої частини це десь обійшлось в півтори тисячі доларів. Плюс-мінус десь на такі вартості ремонту потрібно розраховувати, і є там чітке розуміння, що в принципі пошкодження хоч може не дуже велике, не дуже значне, але якусь десятку воно да й з'їсть. Але тим не менш, привозити автомобілі із США вигідно, і це набагато краще, тому що ви під себе його відновите, ну не так, як вам його зробили на продаж. Я вам пропоную зробити огляд цього автомобіля і пропоную розглянути, з якими ударами ці автомобілі краще брати, краще не брати. Погнали! Так, ну що ж, ідемо. Значить, коли ми говоримо про передню частину Теслу, однозначно з пошкодженням передньої частини можна брати. Тут у нас немає нічого такого надзвичайно складного, особливо проста конструкція лонжеронів, яка дозволяє досить легко ремонтувати ці автомобілі. З пошкодженнями по низу я б краще не брав, тому що по низу у нас знаходиться батарея, і якщо вона розпорота, розпорота, вона буде коштувати грошей. До речі, якщо ще рік, два, три тому батарея на неї коштувала тисяч вісім-десять доларів, то зараз це чотири з половиною тисячі доларів, що набагато дешевше, чим взагалі зробити капіталку в сучасного двигуна. Тому е, люди, які переживають, що е, батарея у автомобіля вийде з ладу через десять років, То вам в результаті буде дешевше замінити батарею, ніж то зробити капіталку на вашому бі ем ве, Volkswagen, Mercedes чи Audi. До речі, потрібно сказати, що в батареї є деградація і вона нелінійна. Вона втрачає основну свій, е, свій кіловат запасу ходу десь до п'яти кіловат при перших двох-трьох роках експлуатації. Далі цей процес замідляється і на наступні сім-вісім років він взагалі майже не прогресує, батарея залишається на своєму ж рівні. Тому, якщо ви вирішили взяти електромобіль, я вам Теслу однозначно можу рекомендувати, тому що, знаєте, це як iPhone е, серед електромобілів. Значить так, ідемо далі. Якщо ми хочемо взяти бічні пошкодження, в принципі, також можна брати, проблем з цим немає. Ремонтується досить легко, все зрозуміло. З верхньої частини у нас ось тут а, метал, а це все міняється без проблем. Дуже хорошо брати ось це крило. У нас тут також немає ніяких проблем по автомобілю. Тут всередині знаходиться сабвуфер, але ніяких електродротів чи щось такого немає. У мене на моїй машині також було пошкодження, до речі, в праве переднє крило і дверки. По задній частині пошкодження брати можна, але тут є деякі нюанси. Нюанси складаються з тим, що отут спеціальне ось таке корито, до речі, в якому дуже багато місця, а тут цільно вилиті лонжерони. І при ремонті автомобіля, я вам цього і там ще в нас Теслка є, показував, як жопа цільно вилита. І вона вилита з дуже такого противного алюмінія, який не піддається майже рихтуванню, зварюванню. І там ми купили для цього спеціальний апарат, який коштував вісім тисяч євро, щоб тільки варити жопи цим Теслам. Потім цей алюміній переходить з боку ще на один алюміній, інший вид, і це все з'єднується через спеціальні е, ось такого формату закльопки е, з залізом, тому що це верхня частина у нас залізо і через спеціальний клей. Е, тому, якщо взяти дуже сильний удар по жопі і поламало оцей цільно вилитий кокон, то можна хватанути дуже і дуже багато проблем. Тому я б вам би цього, ну, не рекомендував би, або якщо брати, то з таким невеличким, скажімо так, ударом. Наприклад, в е, задню ліву частину я б уже не брав би, тому що тут у нас знаходиться порт зарядки, і тут у нас іде дуже багато високовольтних проводів, і е, ремонт такого пошкодження може вилитись в велику копієчку, і взагалі Тесла це може дуже тяжко пережити. Далі ми йдемо знову бочина, е, в принципі, якщо легенько по дверкам з цієї сторони все можна, ну і, звичайно, лівий передок, все також зрозуміло, це все можна. Е, на відео ви, напевно, помітили, до речі, як у нас випадає задній бампер, і він трішки жовтить. Він відрізняється від основного автомобіля. Справа в тому, що ми цей бампер не фарбували, він так, так пофарбований із заводу. А от, наприклад, передній бампер, звичайно, ми працювали з ним і Ми його фарбували. Тут у нас випадіння по кольору немає. Так ось, якщо ви згадаєте мою Теслу трієчку, і там, де ми фарбували задній бампер мій, у мене випадіння по кольору немає, а там, де передній бампер у мене не фарбований, він явно випадає від капоту і крила. Ось така особливість Тесли. Так вони фарбують автомобіль з завода. Тому для того, щоб це поправити, потрібно просто пофарбувати задній бампер <laughs> у нас після того, як це зробила, звичайно, Тесла. Ну, то таке. Так, друзі, хто переживає за безпеку цього автомобіля, тому що у нього скляний дах, я вам це не рекомендую робити. Можете не переживати. Тому що, наприклад, якщо ви відкриєте YouTube і взагалі подивитеся по безпеці Tesla Model три, Model Y особливо, тому що в Model три буде ще перемичка між стійками, а у Y абсолютно скляна криша, цієї перемички немає. Зараз я вам покажу з цієї сторони, бачите? О, так от, якщо ви відкриєте YouTube і подивитеся краш-тести цих автомобілів, є навіть в Штатах, де ці автомобілі переверталися, кувиркалися з горок, і всі люди вижили. Тому що завдяки спеціальній конструкції цього автомобіля це вважається один з найбезпечніших автомобілів в світі, незважаючи на те, що в нього скляна криша. Так, ну що, для поціновувачів, кому треба багато місця, як бачите, тут у нас можна дуже легко розміщатися в задній частині. Тут у нас для задніх пасажирів буде ось такого формату підлокітник. От. Троє людей, точніше, може зручно розміститися. У нас немає центрального тонеля, який буде заважати розміщатися ногам. І тут у нас виведено два Type-C зарядочки. В передню частину ми перейдемо трішки пізніше. Зараз хочу ще вам показати багажник. Якщо вам потрібно щось перевезти і ви хочете Теслу використовувати для того, щоб щось возити, то задня ляда, яка відкривається, закривається, вам допоможе розмістити дуже багато речей. Плюс тут ви можете закидати кучу речей. А якщо і цього вам буде мало, то ось нажимаємо ось такого формату кнопочку. Раз. І у нас відкинулися абсолютно сідушки. І, наприклад, цей самий штатив, який нам треба поставити, ми з легкістю отак беремо, сюди закидаємо, і воно у нас то все працює, і можна розміщати багато великогабаритних речей, в тому числі, кому треба щось перевозити. Але кому і тут місця буде малувато, ну так що ж, друзі, нажимаємо. Оба. І у нас відкривається передній бардачок. Ну, не знаю, бардачком його, звісно, назвати не можна, тому що сюди можна розмістити дуже і дуже багато речей. Але, як бачите, є такий недолік, сюди періодично може потрапляти вода, і її треба буде просушувати, особливо, коли на вулиці останні два дня йшов постійно великий дощ. Тому тут є і такий, як бачите, недолік. Так, ідемо в салон, я хочу вам показати цей автомобіль більш детальніше в салоні. Значить, тут у нас Алькантара. Тут у нас також Алькантара, власник захотів все перетягнути, перешити також собі в Алькантару. Тут у нас стандартне управління уже з, получається, з заряджанням телефону. От, і тут у нас стандартні налаштування, які ми можемо робити, і, наприклад, автосвітло. Тобто автомобіль може самостійно вмикати, вимикати ближнє, дальнє світло. Вам не постійно, не потрібно це робити самостійно. Двірники самостійно. В автомобіля є постійний запис охорони, коли ви уходите від автомобіля, і у вас є постійний відеореєстратор. До речі, багато людей мені з минулого відео про Теслу казали: мало кнопочок, мало кнопочок в автомобіля, зекономили на Теслі на кнопочках, все, це дуже поганий автомобіль, на ньому на всьому зекономили, бо мало кнопочок. Друзі, а нафіга вам ті кнопочки? І відколи це кнопочки в автомобіля почали показувати рівень багатства чи преміальності автомобіля? Так, Тесла захотіла зробити новий крок в сучасність і показати, що ці кнопочки не всім потрібні і сучасний світ може бути без них. Наприклад, ось у нас бардачок. Як його відкрити? Беремо цю кнопочку, ось так нажимаємо. Оба! І у нас відкрився бардачок. До речі, у бардачку ось тут у нас розміщається і флешка, на якій, на яку йде постійна запис відеореєстратора і охорони автомобіля, коли ви в ньому присутні або відсутні. Таким чином, цю кнопочку ми крутимо, у нас звук додається, зменшується. Цю кнопочку ми клацаємо вліво-право, музика у нас перемикається. Ця кнопочка у нас відповідає за прискорення чи гальмування автомобіля на круїз-контролі, збільшення чи зменшення дистанції до попередньо їдучого автомобіля. Це у нас, звичайно, можна і фарами поморгати, он впереді ми бачимо, як воно моргає. Так? Ми можемо поворотники вмикати, вимикати. До речі, коли ви вмикаєте, вимикаєте поворотники, вони дублюються ось тут ще такою відеокамерою на екрані. І якщо машина буде в сліпій зоні, воно буде з останнім оновленням вже виділятися червоним. А це у нас коробка передач. Це включили ми, щоб... Так, нам треба карточку приложити. Поки телефон не прив'язаний, карточка ложиться сюди. Ставимо ось таким чином драйв. От, машина їде вперед. Назад, камера тут, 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 все тобі показує. Паркінг. Все, нащо тобі ті кнопочки? Ну нащо? От, наприклад, ти їдеш і е, ти хочеш, ось бачите, удобний вход. Тобто це у нас один із елементів пам'яті сидінь. Можна сохраняти, можна не сохраняти. І тут ми можемо створити безліч водіїв, скільки нам потрібно. Макс ось собі вже зробив. Тобто е, лайк або режим валі — це огре, е, обмежений Режим, якщо ви хочете комусь дати поїздити, машина там розганятися не буде і так далі. Ось, наприклад, ми е, двірниками, двірники вмикаються, щоб один раз протерти, ось кнопочка, бачите, нажали, і от воно у нас миє і протирає. А тут з'являється відразу ось така менюшка. Тобто ми один раз нажали протерти і хочемо виставити е, перший режим двірників, другий чи третій. Нам не треба десять кнопок. Ми можемо ось цією кнопочкою рухати вліво-право і все. Або просто пальчиком отак тикнуть. Але, хлопці, ну не міряється рівень преміальності автомобіля наявністю кнопочок. Ну, от кнопочки це точно, ну не про це. Так, ну що ж, давайте перейдемо до відеореєстратора. Наприклад, цей автомобіль ще в Україні не експлуатувався, тільки починає. І у нас на флешці, яка знаходиться в бардачку, є вже відеозапис. Ну ось уже як ми з вами знімаємо відеоогляд, тут це все записано, як ми з вами катаємося, це все пишеться. Але ми можемо навіть подивитися, як автомобіль був в Америці. Один із останніх записів перед Д Т П, який зробив цей автомобіль. Ось таким чином хтось на ньому в теплому штаті Каліфорнія поїхав кататися. Бачимо знак стоп. На першому перехресті все було добре. Їдемо далі. Наступне перехрестя, знак стоп. І е, в цей момент у нас уже запис немає, тому що хтось приїхав по ходу впередок цього автомобіля. Так, далі у нас є е, налаштування по керуванню автомобіля, щоб кермо було м'ягеньке, легеньке, для того, щоб автомобіль рекуперацію вмикати, вимикати, прискорення автомобіля було швидке чи ні. Якщо ми асистент на бездорожжі, тобто якщо ми їдемо на погану дорогу, це у нас повний привід, щоб він працював не так, як на асфальті, а так, як на бездорожжі, налаштування включить, включається скользкий старт, тобто, відповідно, якщо це сніг під колесами, по заряджанню, по автопілоту, тут у нас Full Self-Drive, тобто автопілот повного самоуправління, це у нас замки, освітлення, поїздка, навігація і так далі, і так далі, і так далі. Тобто автомобіль досить серйозно запічканий сучасними функціями, і якщо ви хочете вибрати його для себе, ви точно не помилитесь. Давайте покатаємось. Кататися на цьому автомобілю – це саме задоволення. Сидіння і кермо у нас налаштовуються під необхідні налаштування, які нам потрібні. От, кермо, наприклад, ми якщо хочемо е, порегулювати, ось ми тут нажимаємо управління, і е, нам треба буде кермо. І у нас ось цей джойстик, який ми рухаємо і опускаємо його вверх, вниз, на себе чи від себе.
Бачите? Тобто достатньо все просто. І не треба десять кнопочок. Так само у нас і дзеркала регулюються. Тобто, наприклад, ми ось вибираємо, нам потрібно праве дзеркало. Ось цим джойстиком. Отак тільки. Раз, раз, вверх, вниз. Налаштовуємо. Нас цікавить ліве дзеркало. Ось цим джойстиком раз. Оп. Хопа, бачите? І не надо, не надо десять кнопок для того, щоб їхати на цій машині. Не надо. <laughs> Ладно, хлопці, їдемо. Так, трогаємось. А, в троєчки мені більше подобається там нижча посадка і таке відчуття, що ну, ти просто прилягаєш до асфальта. Тим, кому подобається, в принципі, керувати автомобілем більше, щоб е- сидіти вище, була така висока капітанська посадка, то, в принципі, це можна, вибираючи, робити Y. Я це не так люблю. От, я все-таки більше люблю таку, знаєте, швидкісну їзду, щоб це було досить таки динамічно і начебто я постійно в якійсь Формулі один участвую. А в автомобіля дуже така, не можна сказати, що сильно жорстка підвіска, але вона і не м'яка. Я б її визначив би як середньої степені жорсткості. Якщо ви виберете собі автомобіль комплектації Performance, так от якраз цей автомобіль буде трішки жорстковатіший, тому що в нього підвіска все-таки більше налаштована на спорт. Тут щось таке середнє. Ямки, звісно, трішечки пробивають, от, але зараз ми з вами поїдемо ще по поганій дорозі і подивимось, як то буде виглядати. А, прискорення в цього автомобіля надзвичайно швидке, тобто ви це зрозумієте, коли виїдете на будь-який, на будь-яку дорогу, і ви зрозумієте, що ви завжди будете першими на світлофорах. Тому що ось так тільки раз. Та ти що? Звісно, бомба. Ви будете, звичайно, першими на світлофорах, тому що знайде, мало хто знайдеться на стейдж два, три, чотири, п'ять, хто зможе їхати швидше або так само, як ви. Тому що, ну, які це можуть бути автомобілі? Звичайно, це Audi, B M W, Mercedes з турбовими двигунами, з потужними, які не тільки з заводу вийшли надзвичайно потужними, а вони вже пройшли е, доработку, тобто ті стейджі два, три, втручання в двигуни, коробки і таке інше. І коли ти це вже почав робити, понятно, ти пару раз понавалював на цій машині, і вона в тебе просто з часом, ну, щось там відпадає і потрібно багато ремонтувати. То в Тесли це все з завода. В неї так закладено їхати, з завода не треба ніяких доопрацювань. Друзі, попереду ось така, ну, погана дорога. Ми з вами тут постійно тестуємо автомобілі, ось ямки, зараз я в них В'їжджаю. Взагалі, взагалі ніяких проблем. Е, звичайно, говорити про шумоізоляцію, що так як в бі ем ве, Audi, Mercedes не потрібно. Не потрібно зрівнювати тим, бо, е, з цими автомобілями. Тим більше, е, хоча б якщо зрівнювати, то це має бути Tesla Model S або X. Тобто, щоб преміум зрівнювати з преміумом. Y і трійка – це не преміум, це автомобіль для народу. Повторюсь, це Шкода Octavia Tour один і шість ем пі ай по американським міркам. От, ну, прискорення, звісно, автомобіля. Ну, бензиновий двигун, на жаль, цього не дарує. Так, ну що ж, хлопці, підходимо ми з вами до завершення цього відео. Я вам показав, як ми працюємо, який автомобіль ми зробили. І, в принципі, я вам показав результат ще однієї роботи. Якщо вона вам сподобалася, ви можете замовити авто із США з нами, тим більше, якщо враховуючи, що ціни на авто із США, а точніше на Тесли впали, і впали досить таки суттєво, ви можете вже придбати їх дешевше. Тобто, якщо раніше, там, ще до кілька років назад у вас не було п'ятдесят-шістдесят тисяч доларів, то про Теслу можна було навіть не мріяти. А на сьогоднішній день вже ось таку до тридцятки Y можна робити. О, у нас приїхали автомобілі. У нас тут відбувається якраз розвантаження, ну, цих автомобілів. І ми приймаємо... О, і Теслка у нас, Tesla Model три також прибула. У нас постійно відбуваються процеси а, пригону автомобіля із США. Ми постійно для клієнтів вибираємо, відбираємо необхідні автомобілі, привозимо, робимо, ремонтуємо у нас на СТО під ключ. Ну, от, і навіть так якось на Теслки трішечки бампер ззаді не дофарбував завод так, як потрібно. Якщо власник захоче, то в принципі за окрему плату ми можемо цей бампер зробити також і в колір автомобіля. У нас куча камер, нам зручно їздити, паркуватися, у нас куча датчиків, сенсорів. Якщо ви навіть будете їхати на цьому автомобілі і ви е, будете стикатися з якоюсь перешкодою на маленькій швидкості, е, будете в'їжджати в якийсь стовпчик чи що, то автомобіль просто-напросто зупиниться. Якщо перед вами різко буде гальмувати якийсь автомобіль на дорозі, на трасі, то автомобіль або вам дуже сильно просигналізує, або якщо ви ввімкнете помощника в активний режим, то він е- навіть повністю загальмує і зупинить ваш автомобіль. Цей автомобіль обладнаний всіма сучасними функціями, асистентами, і він надзвичайно безпечний в управлінні. А також, якщо, не дай Бог, ви попадете в яке-небудь Д Т П, то щоб цей автомобіль міг спасти ваше життя. Хоч на перший погляд скляна криша може вам це е, не, не показувати і що це саме так. Але зайдіть в YouTube, відкривайте відео краш-тестів Tesla Model Y, які взагалі, яких там де били, ви будете дуже і дуже приємно здивовані в рівні їх безпеки. А їх можна навіть, ви знаєте, що завжди був найбезпечніший автомобіль — це Volvo. Е, в принципі, їх можна навіть порівнювати з Volvo. Так, ну що ж, друзі, паркуємо автомобіль, телефонуємо Максу, що машина готова, можна вже забирати, а якщо вам треба подібне, ми можемо вам зробити під ключ. До нових зустрічей. Всім пока.